Вітаю! Сьогодні у нас дуже важлива тема – справжній урок із цифрової самооборони. Разом ми розберемося, як захистити нашу з вами інформацію в мережі. Тож влаштовуйтесь зручніше, починаємо наш шлях до того, щоб стати вправними захисниками даних. І давайте одразу почнемо з головного питання, яке, мабуть, хвилює багатьох. Чи справді можливо самотужки дати раду всім цим загрозам? Протягом наступних кількох хвилин ми спробуємо знайти на нього відповідь, крок за кроком розбираючись у природі цифрових небезпек. Ось наш план на сьогодні. Почнемо з огляду загроз, потім з'ясуємо, що таке шкідливе програмне забезпечення, далі розберемо віруси, так би мовити, по поличках, навчимося розпізнавати симптоми зараження і наостанок поговоримо про цифрову пильність. Отже, перший розділ. Що ж таке шкідливе програмне забезпечення? Давайте познайомимося з нашим цифровим супротивником ближче.
Давайте подивимось на визначення. Якщо говорити простіше, то шкідлива програма – це такий собі спеціальний код, який створений з двома основними цілями – або нашкодити нашим даним, або потайки використовувати наш комп'ютер у своїх цілях, тим самим заважаючи його нормальній роботі.
І треба розуміти, що це не один якийсь ворог, а ціла родина шкідників. Є класичні віруси, які чіпляються до файлів. Є хробаки, що самі повзуть по мережі. А є трояни, які маскуються під щось корисне. У кожного своя тактика, але мета одна – завдати шкоди.
Гаразд. Тепер, коли ми знаємо загальну картину, зануримось глибше. Розділ другий – класифікація вірусів. Давайте розберемо цього ворога, так би мовити, на молекули.
Ось ця схема чудово ілюструє основний принцип, за яким ділять віруси – за об'єктом атаки. Тобто, на що саме він націлений. Це можуть бути файли, завантажувальні сектори диска чи щось іще.
І ось тут ключовий момент. Будьте уважні. Файлові віруси чіпляються до програм. Завантажувальні б'ють у саме серце системи, через що комп'ютер може взагалі не ввімкнутися. А макровіруси, ці хитруни, ховаються у звичайнісіньких документах Word чи Excel, що робить їх особливо підступними.
Тепер про те, як віруси вміють ховатися. Є, так би мовити, простачки, звичайні віруси. Їхній код можна знайти, якщо добре пошукати. А є справжні майстри маскування – стелс-віруси. Вони активно ховають свою присутність, намагаючись обдурити антивірусні програми. Але й це ще не все. На вершині цієї піраміди хитрощів знаходяться поліморфні віруси. Уявіть собі ворога, який постійно змінює зовнішність. Саме так вони й працюють. Їхній код безперервно мутує, що робить їх неймовірно складними для виявлення.
Важливо також розуміти, що не всі віруси однаково шкідливі, деякі можна назвати умовно безпечними. Так, вони дратують, викликають якісь дивні ефекти, але серйозної шкоди не завдають. А є дійсно небезпечні, які можуть призвести до справжньої катастрофи – від втрати всіх даних до пошкодження заліза.
Так, з теорією розібралися. Тепер переходимо до найцікавішого – до практики. Як же зрозуміти, що комп'ютер інфіковано? Наш третій розділ – ознаки зараження.
Прямі ознаки – це, знаєте, такі червоні прапорці, які просто неможливо ігнорувати. Коли комп'ютер раптом починає жити своїм життям, показує дивні повідомлення, сам запускає програми, або коли друзі пишуть, що отримали дивні листи, начебто від нас, це вже сигнал тривоги.
А от непрямі ознаки, вони набагато підступніші. Комп'ютер раптом почав гальмувати, програми постійно зависають, зникають файли. Це може бути вірус, але не завжди. І саме тому ці симптоми так легко сплутати зі звичайними технічними проблемами. І ось тут надзвичайно важлива статистика. Зверніть увагу. У 9 з 10 випадків ось такі непрямі ознаки вказують на проблеми із залізом або збій у програмі, а не на вірусну атаку. Тому перш ніж панікувати, варто перевірити і інші можливі причини.
І ось ми підійшли до фіналу нашого уроку. Останній, але чи не найважливіший розділ – цифрова пильність. Давайте підсумуємо все, про що сьогодні говорили.
Ось головна мета нашого заняття. Не просто знати про загрози, а вміти аналізувати ситуацію, перевіряти свої припущення і, зрештою, перетворитися з простого користувача на впевненого захисника своєї цифрової фортеці.
І наостанок питання для роздумів. Тепер, коли ми знаємо ворога в обличчя, чи достатньо добре захищений наш цифровий світ? Подумайте над цим. Це, власне, і буде домашнім завданням. Дякую за увагу!